Вітаю вас в ефірі. Програма «Про важливе». І сьогодні у нас в гостях начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Володимир Богайчук. Вітаю вас у нас у студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Отже, з 1 січня в Україні відбудеться медична реформа. Вірніше, вступить в дію. Концепцію уряд вже прийняв. Розкажіть, будь ласка, детальніше і так зрозуміло для кожного українця, що зміниться.
<clears throat> <clears throat> Ну, звичайно, реформа вже почалася. Першим кроком реформи це було відмінено 33-й наказ, який регламентував штатну чисельність в лікувальних закладах. Тобто сьогодні відмінений 33-й наказ, і кожен керівник лікувального закладу, він має право сьогодні формувати <clears throat> свої штатні одиниці так, щоб все ж таки досягти кінцевої мети – це надання якісної медичної допомоги. Другим етапом в реформах системи охорони здоров'я це буде 2017 рік, і з квітня місяця <clears throat> планується створення Національної служби здоров'я, яка буде виконувати функцію розрахунку за медичну послугу.
Тобто це буде страховик, так?
<clears throat> Тобто так. Ну, страховиком на даній ситуації буде виступати держава, і це все буде здійснюватися за рахунок бюджетних коштів. У 2017 році будуть проходити реформи в первинній медичній допомозі. Тобто лікар сімейної амбулаторії буде укладати договори з пацієнтами або, <clears throat> значить, з жителями тих чи інших, значить, територіальних одиниць. Відповідно, <clears throat> значить, Національна служба здоров'я, яка буде, значить, створена, вона буде проплачувати, значить, лікарю за надання медичної послуги. Тобто це такий етап, ну, який має зайняти десь до липень, до кінця року якраз буде саме безпосередньо реформа в первинній ланці. Відповідно, робота проходить над тим щодо створення госпітальних округів, і в лютому 2017 року має бути чітко, значить, визначено щодо госпітальних округів по окремих областях. Ми плануємо, значить, у нас три госпітальних округи: це Кременецький госпітальний округ, Тернопільський і Чортківський. Відповідно, десь 20-го, і вчора я мав розмову з заступником міністра Павлом Колтонюком розмову, і 20 грудня ми маємо <clears throat> провести таку робочу групу, засідання робочої групи, де ми десь додатково проговоримо якраз створення госпітальних округів, реформи в первинної ланці, якраз ті ризики, які будуть десь виникати внаслідок цієї реформи, звичайно, ми маємо десь їх усунути. Відповідно, <clears throat> держава буде гарантувати це невідкладну медичну допомогу і 100% бере на себе фінансування щодо надання невідкладної медичної допомоги.
Тобто люди будуть укладати договори з сімейними лікарями і ще з якимись?
Так, сімейними лікарями. Тобто зараз реформа йде на рівні первинної медичної допомоги.
Сімейні лікарі укладають договори з пацієнтами. Відповідно, <clears throat> якщо він лікар пролікував пацієнта, Національна служба здоров'я, вона буде проплачувати за вилікування того чи іншого пацієнта. Тобто пролікував, значить, лікарю заплатили за те, що він пролікував даного хворого.
Тобто в кожної людини буде своя страхівка, наприклад, страховий номер, так?
Так, ну ми зараз так чітко про слово таке, як страхівка, вона, скажімо так, умовна, бо тому що зараз, значить, ми залучаємо якраз бюджетні кошти. Ми відмовились реально від фінансування ліжка. Це надзвичайно важливо, тому що ще в нас був такий 33-й наказ, який регламентував відповідну кількість посадових осіб в тому чи іншому відділенні. Тобто, якщо, наприклад, є, ну, наприклад, візьмемо терапевтичне відділення, там мало би бути там 4 санітарки, 5 медсестер, і от по тому регламенту роботи якраз відповідно головний лікар був змушений ті вкластися нормативи. Зараз цей наказ відмінено, і головний лікар має можливість коригувати своїми штатними одиницями. Тобто, якщо він вважає, що йому потрібно більше хірургів, він залучає до роботи хірургів, терапевтів, в залежності від ситуації. І він дивиться, чи йому потрібно сьогодні утримувати санітарку, одну, чи дві, чи три, чи п'ять. Тобто це вже його основне його завдання – це якість медичної допомоги. Це кінцевий результат нашої спільної роботи сьогодні управління головних лікарів обласних і районних лікарень.
А в самих лікарів зарплата залежатиме від кількості пацієнтів?
Ну, вчора, якщо ви слідкували за візитом прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана, сьогодні чітко йде мова про те, що, по-перше, збільшений буде прожитковий мінімум і, відповідно, буде збільшено також зарплата лікаря. Це правильно, тому що сьогодні, якщо лікар-хірург отримує 3 тисячі там, чи 3,5 тисячі заробітної плати, це досить, ну, скажімо так, несправедливо. І який лікар нормальний може працювати на таку заробітну плату? На сьогодні складається ситуація, що виїжджають надзвичайно кваліфіковані фахівці за кордон, тобто сьогодні Польща, Чехія, Румунія без знання мови дає преференції нашим лікарям, нашим медичним працівникам і запрошують на роботу. Тобто, якщо ми, в нас вже, скажімо, останній такий крок, якщо ми в цьому році не почнемо реформу в охороні здоров'я, невідомо, чим ми можемо закінчити далі 2017 чи 2018 роки. Тобто ми бачимо зараз серйозну текучість кадрів і ми втрачаємо досить таких серйозних кваліфікованих спеціалістів.
Отже, скажіть, що зміниться для самих лікарів?
<clears throat> Для самих лікарів зміниться перше. Значить, це відповідальність лікаря самого зміниться, також і відповідальність буде пацієнта. Тому що якщо пацієнт визначений термін не прийде на медичне обстеження, лікар буде відповідати за сім'ю. Тобто, значить, сім'я, чоловік, дружина, діти, і, відповідно, лікар буде їх...
Це сімейний лікар.
Сімейний лікар, так. Ми сьогодні говоримо про сімейну медицину. 2018 рік вже плануються зміни на вторинній допомозі і третинній, відповідно.
Вторинній ланці.
От, тобто відповідальність лікаря. Реально лікар буде отримувати за, значить, вилікуваного пацієнта. Лікар вилікував пацієнта, відповідно, отримував за це отримує за це винагороду або зарплату чи кошти. Далі. Також йде відповідальність і пацієнт. Тобто має бути визначено, коли і при яких обставинах, і, значить, коли має прийти безпосередньо пацієнт до лікаря, який день, де має він провести максимальні обстеження, щоб попередити ті чи інші захворювання, які можуть виникнути внаслідок, скажімо так, якраз от того періоду, коли обстежував лікар пацієнта. Тобто сьогодні ми говоримо про профілактичну медицину, яка в нас сьогодні, на превеликий жаль, не працює, тому що пацієнти не наскільки відповідально відносяться, і ми сьогодні бачимо запущені форми раку, ми бачимо запущені всі різні захворювання, які пацієнт попадає в стаціонар чи в лікувальний заклад вже запущених там і туберкульоз, і рак, і інші захворювання. Тобто <clears throat> сьогодні відповідальність лікаря і пацієнта 50 на 50 стає. Далі, звичайно, що держава гарантує забезпечення, скажімо так, безкоштовно, умовно, тому що держава буде проплачувати це медикаментами на рівні первинної допомоги, <clears throat> далі обладнанням, яке держава гарантує забезпечення на рівні центрів первинної медико-санітарної допомоги і амбулаторій, і, <clears throat> відповідно, умови проживання, далі заробітна плата, от якраз от ті речі, які будуть це буде та мотивація, яка буде якраз забезпечити, дає можливість забезпечити фахівцями чи лікарями сімейної медицини наші регіони. Тому що без сьогодні лікар, який закінчує медичний університет, його заробітна платня 1700 гривень. Ну, я не знаю, хто захотів би поїхати в якусь глибинку в село за таку заробітну плату. Але сьогодні буде мотивація. Тобто, чим більше він пролікував, якість лікування, відповідно, буде контролювати ця служба здоров'я, і він від цього буде отримувати заробітну плату. І з таких, ну, скажімо так, простих підрахунків, це досить має бути висока заробітна плата, там більше 10 тисяч гривень.
Вчора Володимир Гройсман, коли завітав на Тернопільщину, він сказав, що з 1 січня відбудеться референтне ціноутворення в Україні. <clears throat> Чому раніше в нас цього не було?
Ну, це питання на рівні Києва, тому що саме якраз от основні питання, які так.
І, секунду, він сказав, що в Україні ліки, для прикладу, дорожчі, ніж у найближчих сусідів, наприклад, в Польщі, Словаччині.
Звичайно. Найбільші корупційні складові – це якраз в закупівлях лікарських засобів. Це найбільша проблема, яка була, чи, можливо, є ще до сьогоднішнього дня в Україні. Це, якщо порахувати бюджети охорони здоров'я, ну, воно, можливо, складає той самий бюджет взагалі всієї охорони здоров'я, яка і ті проблеми, які якраз при закупівлях лікарських засобів. Тобто <clears throat> сьогодні для того, щоб, наприклад, прийшов той чи інший препарат на Україну, потрібно було пройти надзвичайно багато різних інстанцій, чиновників і погоджень різних міністерств і так далі. Сьогодні це спрощена процедура. Якщо на рівні Євросоюзу проводилися такі чи інші тих чи інших препаратів закупівлі, значить ціни мають бути відповідно врівноважені від цін, які зараз є в Європі. Це правильно, і це, я рахую, що один з перших кроків, які повинні були зробити якраз Міністерство охорони здоров'я чи Кабінети міністрів.
Тобто деяким категоріям ціни на деякі ліки будуть дешевші?
<clears throat> Так, це серцево-судинні захворювання, це бронхіальна астма. Сьогодні розглядається цукровий діабет, ну і вже перспективи, як воно буде працювати, бо тому що цей процес, ми готові до такої роботи, тому що там основне, значить, це мають бути підготовлені наші фахівці, відповідні програми. Це ми фактично готові до такої роботи, але я, наскільки я знаю, що тоді в квітні буде воно запущено, це якраз оця система. І вона досить себе, ну, скажімо так, нормально зарекомендувала. Це дає можливість пацієнту після того, як він виписує, значить, лікар виписує рецепт, він готовий прийти в аптеку і його отримати препарат цей, тобто безкоштовно, за рахунок державних коштів.
У нас в області близько 250 дітей, хворих на цукровий діабет. Їм кожного року потрібно близько 1500 тест-смужок.
Так.
Раніше державна програма існувала, яка допомагала, частково ці смужки надавала. Як зараз буде в наступному році?
Ну, сьогодні я наскільки сьогодні бачу нову команду Міністерства охорони здоров'я, і реально, коли десь багато я чую і своїх колег, які ну, підкладають сумніву, що дійсно ця команда може зробити якраз десь зміни в системі охорони здоров'я. Я надіюся, і я спілкуюся із виконуючим обов'язки міністра Уляною Супрун, дуже багато волонтерів, друзів, якими колись я був в зоні антитерористичної операції, працював. Тобто вони сьогодні працюють в команді Міністерства охорони здоров'я, і сьогодні вони настроєні, команда настроєна на те, щоб реально змінити саму систему охорони здоров'я. І, можливо, ну, я думаю собі, що ті смужки, які ми отримували для дітей <clears throat> якраз безпосередньо на проведення якраз скринінгу або контролю рівня цукру крові, ще на початку 2016 року вони були десь до березня місяця, нам їх вистачало. І то деякі там були вже і протерміновані і так далі. Тобто сьогодні, на превеликий жаль, міністерство не провело, значить, тендер, і ми не маємо можливості сьогодні отримати. І дітям, значить, батьки ну, змушені закупляти ці за рахунок коштів батьків. Але ми сьогодні працюємо над програмою. От я, можливо, десь зайду наперед, і ми готові сьогодні. Ми сьогодні надзвичайно, ми чекали якраз до тої презентації концепції, яку дало Міністерство охорони здоров'я. І відповідно цієї концепції ми працюємо зараз над програмою, яка буде включати якраз оті всі такі проблемні питання, які були і є в нас зараз на території області, для того, щоб ми могли виділяти додаткові кошти через з обласного бюджету. І є досить нормальне розуміння голови обласної державної адміністрації Степана Степановича Барна і Віктора Вікторовича Овчарука. І я думаю, що ми ті питання, які будуть проблемні, будемо закривати.
Ще одне проблемне питання – це вакцина проти грипу. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація і загалом яка ситуація по захворюваності на грип та ГРВІ в області?
Значить, буквально в 12 годині в мене була нарада з приводу ситуації щодо Захворюваності на грип і гострі респіраторно-вірусні інфекції. І, звичайно, ситуація ускладнюється, тому що збільшується кількість захворівших. Вже на сьогоднішній день більше 600 хворих. Ну, зараз 78% на вчорашній день, сьогодні, напевно, що 79-80% до порогу якраз щодо захворюваності на грип. Найбільший показник – це Борщівський район, значить, Ланівецький район, Козова. Тобто майже всі райони вони значить, приближаються якраз до порогу піку захворюваності. Деякі, значить, школи вони мають можливість прийняти самі рішення щодо значить, припинення в класах навчання, в залежності від того, яка кількість учнів значить, приходить на навчання. От, ну, на сьогоднішній день поки ми бачимо, ну я по тих наших показниках не бачу, що ми маємо закривати школи десь в районах. Хоча деякі райони вже такі рішення прийняли. Тобто це, я думаю, що безпосередньо має приймати рішення в тому чи іншому районі, і це управління освіти. Щодо вакцин, ситуація досить непроста, тому що сьогодні вакцин у нас немає, на превеликий жаль, і ми десь через сьогодні начальник аптеки управління Наталя Марків якраз доповідала про те, що десь через тиждень ми маємо отримати якраз вакцини для профілактики грипу. От, знову ж виникає питання, чи рано, чи пізно вакцинуватися. Звичайно, що таке як захворювання на грип можна захворіти і в січні, і в лютому. Тобто я рахую, що вакцинуватися ніколи не пізно. Орієнтовна вартість вакцини десь очікується приблизно 300 гривень. І, ну, зараз немає, тому що їх не було в Україні. Десь через тижнів-два вони планують якраз поступити, і ми зможемо якраз пацієнти зможуть закупити, чи будь-який громадянин в аптеці якраз оцей препарат.
Яка зараз ситуація із єдиним диспетчерським центром? Ми вже його бачили, він вже був, в принципі, на етапі завершення. Коли він буде відкритий, розкажіть, будь ласка, декілька слів.
Ну, це наша, скажімо так, гордість, напевно, що, тому що дійсно цей диспетчерський центр, він дасть можливість, <clears throat> значить, пришвидшити доїзд і надання невідкладної допомоги нашим громадянам. Це один з самих пріоритетних проєктів, один з перших проєктів, які по фонду регіонального розвитку запропонував голова обласної адміністрації, голова обласної ради, я як керівник управління охорони здоров'я. І ми надіємося, фактично до кінця року він мав би вже, скажімо так, він має роботи мали б закінчитися. Але все ж таки оті налаштування, тобто нам потрібно, думаю, що ми десь січень, лютий місяць, ми зможемо охопити всю область. Там надзвичайно гарно попрацювала компанія, яка зараз якраз монтує Значить, оцей робить обладнання в диспетчерському центрі. Це наша тернопільська компанія, надзвичайно потужні хлопці, розумні. І сьогодні нам презентували Дніпропетровський значить, проект. Наш набагато найкраще перевищує всі ті сподівання. І сьогодні вже в міністерстві навіть йде мова про те, що хочуть до нас приїжджати, і якраз там дуже багато опцій додали наші безкоштовно. Якраз компанія, яка сьогодні встановлює це обладнання, це там і відключення світофорів, і там гаджети, і значить, ну, дуже багато різних опцій, яких не було взагалі в проєкті. Тобто це для нас досить позитивно. І сьогодні я мав розмову з міністром охорони здоров'я, виконуючим Уляною Супрун. Сказала, Володимир, що я чула, що у вас має бути один з кращих диспетчерських центрів, і будемо ділитися досвідом. У нас хоч щось має бути краще, звичайно.
Сподіваємося і будемо чекати вже його відкриття. Я вам дякую за розмову. А глядачам нагадую, сьогодні у нас в гостях був Володимир Богайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Дякую, що дивилися нас. До побачення на телеканалі ІНТБ.